Давайте знайомитись. Ми власниці магазину LOVE HONEY, а також рідні сестри та партнерки.
Мене звати Діана, а це Катерина.
А LOVE HONEY – це наша велика сімейна пасіка, яка працює вже з 1979 року. І всі ці роки ми створюємо натуральні медові продукти з турботою про вас.
Ми поєднали традиції та якість наших дідусів і додали трошки дизайну та сучасності нашої продукції.
В 2017 році офіційно був створений наш бренд, і відтоді ми створюємо нову культуру корпоративних подарунків.
Замість стандартних боксів ми пропонуємо те, що викликає справжні емоції. Крем-мед з унікальними смаками, горіхи з медом, чай, свічки і ще багато-багато всього.
І це не просто подарунки, це спосіб виявити свою турботу, адже наші подарунки про користь та здоров'я.
Подарункові набори від LOVE HONEY – це стильна дизайнерська упаковка, наповнена українськими сенсами. Гарантований вау-ефект.
Ми вже допомогли сотням компаніям здивувати своїх партнерів, порадувати своїх клієнтів та попіклуватись про своїх колег смачними та корисними подарунками.
Коли хочеться подарувати щось справжнє, обирайте LOVE HONEY.